Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти. Ну і як я могла залишити вас на новий сезон без знання трендів? Звісно ж, ніяк. Вибачте за довгу відсутність, мені знадобилось трішки більше часу, ніж планувалося, щоб війти в шалений київський ритм. Життя повернулось на сто вісімдесят градусів, але, знаєте, не скажу, що я цьому не рада. І ось нарешті я тут і обіцяю не пропадати. А якщо раптом зникну, пишіть хейтерські коменти, я буду знати, що заслужила. Так от, читала я про ці тренди, значить, і знаєте, якось дуже повільно вони рухаються. Більшість тих, про які ви сьогодні почуєте, перекочували до нас з сезону весна-літо, а то й з попередньої зими. Трішечки змінені. Чи погано це? Думаю, ні, бо можна буде дати перевести подих нашим гаманцям, вдало інтерпретувавши те, що вже є у нас на наступний сезон, і це прекрасно. Тож, давайте розбиратися, що там залишається, що міняється і як ми з цим можемо працювати. Отже, ми починаємо, а ви поки підписуйтесь на канал і залишайте свої лайки, коментарі, якщо вам буде корисним це відео. Перше, це тренд, який нам буде дуже легко адаптувати з літнього гардеробу у осінній. Це легкі атласні речі з мереживною обробкою чи повністю мереживні речі. Носимо в багатошарових образах, поєднуючи з більш масивними і теплими фактурами, наприклад, в'язані светри, шерстяні жакети, шкіряні масивні куртки, денім чи навіть хутро, як пропонує нам Chloe. Цей тренд класний тим, що можна погратися і поєднати дві кардинально протилежні фактури, а такий прийом завжди виглядає дуже цікаво. У Gucci, до речі, теж можемо побачити варіанти стилізації цього тренду з пальто та з об'ємними кардиганами. Наступний тренд, який рухається з нами ще з попередніх сезонів, це хутро. Причому хутро у стилі бохо. Як бачите, бохо з нами теж вже не перший сезон, і варіанти хутряних виробів продемонстрували у своїх колекціях Chloe, Miu Miu, Valentino. А ви знаєте, що перші два є трендсеттерами вже кілька років, тому задумайтесь над покупкою саме хутряного верхнього одягу на зиму. До того ж, шуба завжди буде робити ваш образ більш фактурним і можна вже не надто напрягатись з нижнім шаром. Рекомендую обирати варіанти зі штучного або, якщо ви мерзнете, з вінтажного хутра. Power dressing. Наступний тренд на широкі плечі теж подорожує з нами до цього сезону. Лише згадайте бордовий костюм Сен Лоран з попередньої колекції. В цьому сезоні Вакарелло знову показав нам акцентні плечі, посилаючись на кутюрні колекції дев'яностих. Дуже крута колекція, нічого зайвого, лише структура та лише погляньте, як класно використовується colour blocking. Також акцент на плечах зробив модний дім, про який я вже давно забула, а саме Givenchy. Взагалі мені дуже подобається цей бренд, але чомусь останнім часом про нього мало чути. Сподіваємось, він ще вирветься знову у топи.
І у Акне ми теж можемо побачити свою інтерпретацію цього тренду у вигляді таких архітектурних силуетів. Мода на неохайність. Амбасадором цього тренду можна назвати бренд Miu Miu, бо у них буквально весь показ був таким. Це, знаєте, виглядає так, ніби ви і не дивились, що одягаєте, а просто дістали з шафи на осліп будь-які речі, можливо, навіть не ваші, і пішли так на роботу. Ну, не знаю, тут вже навіть я не поняла приколу, але суть в тому, щоб не дуже напрягатися і не підбирати речі, які ідеально комбінуються між собою. Дозвольте собі трішки більше свободи і не завжди бути ідеальними. Гасла на одязі. Деякі бренди представили е, принтовані футболки з принтами. У Dior знову з'явилися футболки J'adore Dior, а інші бренди, такі як Ashish, використали більш сміливі висловлювання. Також цей тренд можна побачити у Коперні. Тому якщо ви хочете сказати щось світу, можете зробити це в прямому сенсі за допомогою одягу. Тренд на ідеально скроєні костюми. Ми потрохи віддаляємось від оверсайз жакетів і приближаємось до приталених силуетів та ідеального крою, щоб костюм сидів як влитий. Коли згадуємо про ідеальний костюм, перше, що спадає на думку, це, звісно, Том Форд, адже це Д Н К бренду. Просто подивіться, ну хіба цей показ не синонім слова ідеальність? І ще дуже хочу вам показати це пальто, бо воно просто заполонило моє сердечко. Звісно, не Томом Фордом єдиним, також ідеальний крій можна було побачити у Вікторії Бекхем, Живанши та Кароліна Еррера. До речі, ви помітили, що Форд вже не перший бренд, який використовує colour block. І це ще один тренд цього сезону. Поєднуємо кілька кольорів у одному образі, бажано однієї насиченості, щоб точно не прогадати. Як я вже сказала, і Сен-Лоран, і Том Форд активно використовували цей прийом, а також і Gucci, і Miu Miu. Хоча, до речі, зверніть увагу, як класно у Gucci поєднались кислотні і пастельні відтінки. А все тому, що грамотний підхід, ми бачимо лише невелику деталь кислотно-салатового, а пастельна сумка підходить під таку трішки оксамитову фактуру колготок, до того ж перекликається з ними по кольору. Ну це якийсь next level, як на мене. Ну який новий сезон без тваринних принтів? Щоправда, в цьому сезоні це не лише леопард та змія, а може бути що завгодно – зебра, корова і навіть далматинець. Я б таки рекомендувала спробувати щось з останніх трьох для різноманітності. До того ж, такі контрастні поєднання точно будуть виділятися на вулицях міста на фоні шоколадних аутфітів. Подивіться, які офігенні образи пропонує Бальман та Дріс Ван Нотен.
Ну і раз ми вже заговорили за шоколадні аутфіти, то вони теж нікуди не діваються, а цей колір залишається з нами на цей сезон. Дуже затишний та смачний колір, який буде зігрівати нас цієї осені, був представлений і у Сен-Лоран, і у Ермес, і у Торі Бьорч, і у Ральфа Лорена. Можна створювати як монохромні образи, так і поєднувати з іншими відтінками. Блискітки. Якщо ви не послухали мене минулого року та вирішили, що лелітки – це все ж надто святкове для вас, то цього року маєте шанс виправитись, адже вони все ще нікуди не ділися. Поєднуємо так само, як і мереживо та атлас з більш грубими фактурами для того, щоб трішки приземлити наш образ і не виглядати, ніби ми прийшли щойно з вечірки. От, наприклад, як у Фенді. До речі, мужчини, вас це також стосується. А що по аксесуарах? Акцентні ремені – це один з моїх улюблених трендів. Я вже подумаю про те, щоб придбати собі якийсь, оскільки, мені здається, саме в осінніх образах вони додають характеру та завершують їх. Причому в цьому сезоні можемо використовувати кілька пасків у одному образі чи обирати якісь масивні пряжки, і це виглядає дуже сильно, як на мене. Макс Мара, до прикладу, використовує один довгий пасок, двічі намотаний навколо талії, у Скіапареллі взагалі три пояси в одному образі, а у Бальман один, зате який. Рухаючись темою аксесуарів, я б хотіла ще згадати про прикраси, адже в цьому сезоні ми використовуємо їх багато, і вони масивні і дуже акцентні. Якщо це перли, то це не класичне намисто, а супервеликі, можете підглянути у Шанель. Це також можуть бути якісь дуже незвичні прикраси, як у Москіно. Брошки теж повернулись до нас на показах Miu Miu, Tom Ford та Tory Burch. І ще активне масивне золото, як у Gucci чи Бальман. Тож одягаємо все найяскравіше і вперед підкорювати цей світ. Ну і наостанок, яку ж шкірянку придбати для себе в цьому сезоні, адже це must-have кожної осені. Так що звертаємо увагу на важкі брутальні мотоциклетні куртки або на шкіряні бомбери. Чим масивніше, тим краще. Можна підглянути у Кейт, Ермес чи Сен-Лоран. Звісно, якщо це не ваша естетика і ви прихильник чи прихильниця класичної косухи, то носіть на здоров'я, це вічна класика, але ось такі от об'ємні трішки ретро-куртки будуть дуже актуальні в цьому сезоні, до того ж їх дуже круто можна поєднувати з більш жіночним одягом. Ну що ж, сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, ви трішки надихнулись. Обов'язково напишіть, чи є у вас щось з перечисленого уже у гардеробі. А у мене на сьогодні все. Всім па-па!